Як якісно вичистити зуби? Першочергово треба обрати правильну зубну щітку. Існує три види зубних щіток, які представлені на українському ринку. Це звичайна мануальна щітка, вона має бути м'яка або середньої жорсткості в залежності від показів. Вона має бути така невеличкого розміру і з рівним рядом щетинок. Техніка являється така, що ви ставите під 45 градусів під кутом і вимітаєте з-під ясен весь нальот. Другим варіантом може бути роторна електрична зубна щітка. Також ви вибираєте м'які щетинки, але техніка має бути надзвичайно правильною. Ви маєте торкатися ясен під час чищення і проходити послідовно весь зубний ряд з усіх сторін. Але не забуваємо, що 40% зубного нальоту ховається між зубками. Це означає, що необхідно використовувати нитку, флос кожного дня, вранці і ввечері, а також міжзубні йоршики, тому що під яснами дуже багато скоплюється нальоту, і при використанні зубних йоршиків ви зможете уберегти себе від такого захворювання, як пародонтит.